Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі розповім вам про один з перших центрів первинної медико-санітарної допомоги, утворених на теренах Тернопільщини – Кременецький центр первинної медико-санітарної допомоги Кременецької міської ради. А допоможе нам в цьому професор Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського, голова Асоціації сімейної медицини Тернопільщини Лілія Бабінець.
Напередодні Дня медичного працівника України ми в гостях у одного, скажу модним словом, фронтменів нашої асоціації сімейної медицини Тернопільщини, незмінного члена правління нашої асоціації, вельмишановного Віталія Івановича Корнійчука, якого знаємо багато років, який завжди має чітку лінію поведінки у реформації, становленні, розвитку первинної медичної допомоги на Кременеччині. І знаєте, що саме головне? Це людина, яка завжди пам'ятає, що основне у нас – це громадянин України і стан його здоров'я.
Кременецький центр первинної медико-санітарної допомоги є один з перших по реформуванню галузі охорони здоров'я. Хочу ще даже акцентувати увагу, що один з перших сімейних лікарів області, Солоненко Галина Орестівна, була саме з Крем-, з нашого центру. Центр створений в дванадцятому році на базі бувшого Кременецького району. В даний час Кременець центр об'єднує три територіальні громади. Це Почаївська, Кременецька та Лопушнянська територіальні громади. Центр потужний, чотирнадцять амбулаторій, тридцять чотири ФАПа. В центрі працює двісті п'ять працівників, з них тридцять три лікаря, сто п'ять середніх медичних працівника. Хочу сказати, що фінансування здійснюється відповідно до договорних зобов'язань з Національною службою здоров'я. Ну, як завжди, коштів не вистачає, але ми стараємося залучати і позабюджетні кошти, і благодійну допомогу, і гуманітарну допомогу. І з Божою допомогою, в принципі, ніколи не було в центрі заборгованості заробітної плати, ніколи не було в центрі заборгованості з проплатою енергоносіїв. Практично центр вдалося за десять років укомплектувати обладнанням і інвентарем відповідності до табелю оснащення е, первинної медичної допомоги, амбулаторії і ФАП. Почали працювати на перспективу. Сьогодні наше бачення таке – розвиток стаціонарно-замінних форм надання допомоги. Тобто я маю на увазі денні, денні стаціонарі. Хай там якось приймає, хто як сприймає, але в центрі при кожній амбулаторії працюють лікарі ден, денної, денного стаціонару, де надається не фейкова, а реальна допомога хворим. Я вам потім покажу, які денні стаціонари. Я рахую, що вони досить гарні і досить потужні, тому що навіть черга, щоб, щоб сидять і чекають на допомогу. Сьогодні ми повністю забезпечуємо на базі кожної амбулаторії лабораторне обстеження пацієнтів. Це нонсенс, тому що при амбулаторіях монопрактиків так, такої лабораторії може і не бути, тому що це може бути пункт забору крові. Ну ми пішли і дивимося далі, як та, той пацієнт може їхати за тридцять-сорок кілометрів, щоб здати кров, коли він може здати кров в своєму, своєму селі. А при головній лабораторії ми створюємо і вже розпочали розширення потужної лабораторії. Це клінічної і біохімічної. Ми закупили, я теж вам покажу, вже обладнання і вже практично запускаємо систему, крім загальних аналізів, які зобов'язані робити безкоштовно, ми будемо робити і біохімічні аналізатори. Я тільки один скажу, біохімічний аналізатор вартує двісті тисяч, але ми це все зробили, в принципі, запускаємо, і люди зможуть отримувати і розширену формулу обстеження на, на ту, ту чи іншу хворобу. Я, звичайно, можу багато говорити, але краще раз побачити, не десять разів почути. Я думаю, що ви побачите. Я не кажу, що ми ідеальні, але ми прагнемо до того, щоб було все краще для нашого пацієнта і щоб якість надання первинної медичної допомоги надавалася на тому рівні, як задумано міністерством і реформаторами, які стояли на е, перші, ну, в перші кроки робили по реформуванню. І я думаю, що ви переконаєтесь, що сама мета реформи має на існування як кажуть, сенс, але її треба робити грамотно, планомірно і щоб не було на шкоду самих пацієнтів. Ну а зараз я хочу показати вам денний стаціонар Кременецький і почнемо, напевно, з кабінету завідуючої амбулаторії, яка пару слів скаже по даному питанню.
В моєму підпорядкуванні чотирнадцять лікарів, один лікар зараз у нас на фронті, а всі решта працюють. Так що він вже на фронті з перших днів війни. Я вам розповім про денний стаціонар, який у нас функціонує в умовах амбулаторії загальної практики сімейної медицини, хоча не заключений пакет з Національною службою здоров'я України. Ще повторю ще раз, що не всі пакети покриваються в всьому світі, до ста процентів, ніде не покриваються, але у нас вісімдесят п'ять процентів, вісімдесят процентів. Можливо, що зміниться, можливо, покриє, заключиться з нами пакет по наданню тої допомоги. У нас в денному стаціонарі безкоштовно йде на невідкладку ліки, йде системи, метелики, спирт. Оце у нас, це у нас йде безкоштовно. Решта хворі купляють ліки, бо так воно потрібно. Але якщо в нас йде гуманітарна допомога, якщо ми отримаємо з Тернополя чи з Бережа, то ми даємо для таких людей, які малозабезпечені, або людей, які тимчасово переміщені переселенці, якщо в нас є. Бо в нас,
Бачу, у вас стільки людей, багато людей у вас.
у нас десять ліжок. За п'ять місяців проліковано чотириста вісімдесят п'ять осіб і тридцять п'ять дітей. Це у нас друга палата. Хворі, які сюди попадають до нас в денний стаціонар, вони йдуть по направленню сімейного лікаря, і кожен сімейний лікар відповідає за того хворого, який тут лікується.
Бачу, що у вас на ліжках отакі пульти. Для чого це?
Це пульти для того, щоб викликати лікаря чи викликати медсестру, щоб якщо закінчується система, ін'єкція в системі чи щось людині погано, тоді викликається, вони підходять, щоб не бігати, бо чотири палати.
Знайомимося із пацієнтами денного стаціонару і амбулаторними хворими. Бачимо, що тут завжди людно, а це означає, що є довіра відвідувачів до своїх лікарів.
Ми переселенці. Як почалась війна, ми приїхали сюди.
Якраз в Кременець. А чому сюди?
Е, ну, тут мого мужа були родичі, і ми сюди приїхали, бо ми знали це місто вже. І от зараз ми тут. Здоров'я, ну, поганенько, тому що ну, така ситуація, і воно дає своє на здоров'я, звісно. Ну, а так дуже гарно тут. Я вже тут четвертий раз капаюсь, бо таке здоров'я погане. Дуже добрі, отзивчиві лікарі.
Я ж кажу, що я от з того року, я четвертий раз вже тут знаходжусь, і тут я капаюсь на днівному стаціонарі.
А як вам місто Кременець?
Місто дуже гарне, дуже гарне місто, і люди дуже гарні. Ми не, ну, дуже гарні люди. Ми нічого поганого не можемо сказати.
А ви самі тут чи хто там з вами?
Е, ні, чоловік мій тут, нас тут багатенько. Чоловік, його сестра і племінниця. Ми багато нас виїхало. І оце.
А живете де?
Е, тут у родичі залишався будиночок старенький, ну, ми там всі мешкаємо.
Угу, вас розміс.
Да, ми розмістилися там.
То ви задоволені, принаймні хоч трохи. Додому хочеться, звичайно.
Ні, ну, звісно, хочеться, дуже хочеться. Тому що там у нас і, ну, все там, все життя там. І батьки наші поховані там, і діти народжувалися там, все там. Так що дуже нам хочеться додому.
Лікарі дуже хороші, я часто тут капаюся, бо хворію дуже. Дуже хороше відношення і ну, допомагають. Дуже добрі люди. Більше нема куди, що ж надіятися, тільки на них і надіємося.
Прийшла на прийом до Світлани Гаврилівни, до моєї сімейної лікарки, яку я поважаю. Вона уважна і завжди йде на, на зустріч хворим своїм.
Я працювала в Кременецькому ліцеї імені Уласа Самчука, зараз на пенсії. У мене був нещодавно гіпертонічний криз. Дуже високий був тиск двісті десять на сто десять. І якби не ці лікарі, і якби не ці медсестрички, і не той денний стаціонар, то я давно вже була б на тому світі. Богу дякувати, що мене раптово сюди привезли, раптово відразу почали мене капати, відразу почали мене рятувати, і на сьогоднішній день в мене вже нормалізовується тиск, в мене вже сьогодні тиск сто тридцять на сімдесят п'ять, я себе чудово почуваю, і я їм дуже-дуже вдячна за все, що вони мені, за ту, за ту допомогу, яку вони мені надають.
Приїхала сюди, щоб лікарі надали мені якусь негайну медичну допомогу, тому що ну, дуже сильно у мене погіршився стан, і я от дуже відтягувала цей візит, і нарешті сюди приїхала, і одразу мені надали допомогу. Лікар Яловський Юрій проконсультував мене, назначив мені діагноз, і одразу медсестра надала мені допомогу, поставили мені капельницю. І дуже турботлива медсестра, лікар дуже хороший, і ну, дуже хороші умови і хороші люди.
У стаціонарі є процедурний кабінет. Тут ми робляться процедури, які не потребують внутрівенного капання. Це підшкірні, внутрім'язеві ін'єкції, які назначив лікар і які пацієнт не має можливості зробити вдома, то вони приходять сюди і тут ми забезпечуємо надання цієї допомоги.
Є всі умови, тепла вода, є невідкладна допомога в разі потреби, є холодильник, де зберігаються ті препарати, які потребують певного температури, там шість-вісім градусів. Практично все, не, все необхідне є. Є стенди, де зобов'язані як надати невідкладну допомогу. В принципі, все відповідає тим стандартам, які вимагає до цього медична допомога.
Спеціалізоване крісло, як в Європі.
Значить, хочу сказати, крісло це стоматологічне. Ми перероб-, переробили, переробили під це.
Правильно, але ви його пристосували, так?
І, в принципі, можу сказати, що тут можна, витягується, оце витягується і, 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 і робиться крапельне, коли є перевантаження, перевантаження палат.
Навіть, навіть крапельне проводити введення. Так, дуже здорово.
Бо в нас ще є палати десять ліжок, але буває перевантаження, то пацієнт не хоче лежати, то він в кріслі сидить і капає.
Я зразу згадала Британію. От так капають.
Так, да, да. Ну, я ще хочу показати, щоб воно було більш повно, показати вам, щоб ви взяли не то, що інтерв'ю, бесіду провели з простим сімейним лікарем, молодим спеціалістом, який недавно працює в нас в закладі.
Так?
Я думаю, що вона де-, дещо раціональне також скаже. В амбулаторії працює чотирнадцять лікарів. Одна з молодих спеціалістів ще, ще це лікар загальної практики сімейної медицини. І я думаю, що ми, вона сама про себе все розкаже. Працює в парі з медичною сестрою. У нас всі лікарі працюють з медичними сестрами, з комп'ютерною технікою забезпечені. Пацієнти всі декларовані, приходять згідно записю, і я тут проблем не бачу. Але я хотів би, щоб це було з перших уст, щоб сказала доктор сама, як, як їй працюється. працюється.
Працюється нам добре. У нас є нормальний, гарний, внормований робочий графік. На саме перше, в нас немає, ми не чергуємо, у нас нічних чергувань немає, це теж дуже добрий плюс. Ну і все-таки наша заробітна плата нас достатньо влаштовує. Ми, гар... ми можемо сказати, що це великий плюс порівняно з вторинною ланкою. Виплачується на заробітна плата відповідно графіку, тобто ми отримуємо відповідно вчасно аванс, вчасно заробітну плату. Затримок у нас немає ніяких. Ми задоволені.
Мені дуже мило, дуже приємно бачити випускницю нашого університету Тернопільського в такій ролі, таку самодостатню, таку от особу. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, викладання сімейної медицини в університеті треба починати з шостого курсу чи, можливо, все-таки четвертого, п'ятого для всіх випускників, незалежно, де вони будуть працювати?
Я думаю, що все-таки потрібно швидше, і це обов'язково, тому що це формування відносин між лікарем і пацієнтом, це формування Між лікарем і пацієнтом. Я вам можу сказати по своєму особистому досвіду. Я взагалі-то закінчувала внутрішні хвороби. Я сама є терапевт, але працювала в медичному училищі, все-таки вибрала сімейну медицину. Це краще, це зручніше, це легше. В якійсь мірі це легше для людей і, ну, це компактніше і комфортніше для, як для лікаря, так і для пацієнта.
Одним із елементів надання первинної медичної допомоги є діагностичне обстеження. Саме в цьому кабінеті, їх два, ми надаємо обстеження, це електрокардіограму, обстеження легеневих можливостей людини, а також ми кардіограми не тільки надаємо стаціонарно, ми і надаємо їх виїзною бригадою, якщо людина не то, що транспортабельна, а не може ходити і дійти сюди, ми виїжджаємо на дім, надаємо. Ми, можу похвастатися, ми вже маємо У З Д-апарат і запускати будемо У З Д-апарат, щоб своїми силами і до обстеження проводити тих пацієнтів, які потребують такої, таких послуг. Я, звичайно, можу багато говорити, але у нас працює тут штатна медична сестра, вона більш подробно вам скаже по цьому питанню.
Тут проходять Е К Г-обстеження, кардіограма серця. Це, цим апаратом ми проводимо в кабінеті, а є ще в нас апарат, в якому ми проводимо кардіограми на дому, ми виїжджаємо на дім. І також у нас працює спірометрія, це проведення, це обстеження легень і небулайзери, де в нас пацієнти проходять фізпроцедури, дихають, ну, дихають фізпрепаратами.
Ми працюємо на перспективу, і сьогодні новшество, що первинка має курірувати і реабілітаційну допомогу. Ось тому ми почали впровадження медичних послуг з реабілітації. Перед вами кабінет з реабілітації. Я хотів би два слова сказати по даному кабінеті. Умови, звичайно, маленькі. І за обмеження в площах ми не можемо розвернути повноцінний реабілітаційний кабінет. Перед вами є реабілітаційний кабінет, це є дошки по як Лагмінова.
Євмінова. Євмінова.
Ми їх частину віддаємо пацієнтам на дім, нас їх чотири, а частину приходять сюди, отримують процедури. Частину процедури отримують на цих апаратах, частину масажних процедур. У нас є багато засобів, технічних засобів для надання допомоги на дому. Ми всіх пацієнтам видаємо їх безкоштовно, які потребують цього на певний період, місяць, два, півроку. Вони користуються, потім повертають, і ми ті ж саме даємо іншим пацієнтам. Я рахую, що це є нормально. І, до речі, такі засоби є при всіх амбулаторіях і при всіх ФАПах, які є потужні, та більше сімсот чоловік. Ну, є ще в нас фізіотерапевтична апаратура, але, на превеликий жаль, у нас стоїть в ящиках, ще поки не використовується, бо ми не маємо площ, де її розмістити. Хоча персонал підготовлений до даного питання, і я рахую, що Пацієнти було б дуже гарно отримати фізіотерапію, отримати процедуру маніпуляційну в денному стаціонарі і завершити саму процедуру в фіз... в кабінеті, в кабінеті реабілітації.
Немедикаментозними методами фізичної реабілітації.
Я маю на увазі, є багато, можливо, ви, ви не звернете увагу, ось, допустимо, такий, ну, отакий простий прилад. Якщо людині відібрало праву руку або ногу, вона сидить собі, працює, дешевий на дому, це на дому, ми даємо на дому. І вони, в принципі, вони, вони, в принципі, виходять через три-п'ять місяців повноцінними працівниками і навіть з другою групою приступають до роботи там, де раніше працювали. Але це, я рахую, перспектива. На даному етапі ми не в змозі це забезпечити в повному обсязі.
Тут все організовано за сучасними стандартами організації обслуговування населення в первинній медичній допомозі. Діє система електронної реєстрації пацієнтів, електронного документу обігу кодування діагнозів і проблем у первинній допомозі у системі eHealth із передачею інформації про виконану роботу до Національної служби здоров'я України. Того дня ми також побували в одній із сільських амбулаторій у Білокриниці.
У нас в Кременці є одна головна амбулаторія, три амбулаторії групової практики і десять монопрактик. Тобто монопрактика там, де один лікар, там, де більше лікарів, то групова практика. Це є амбулаторія групової практики Білокриниця. Обслуговує біля чотирьох тисяч населення, населення трьох сіл, Андруга, Веселів, Веселівка і Лішня, і сама Білокриниця. Білокриниця – це потужне село, де є лісотехнікум, навчальні заклади, недалеко від Кременця, але військова частина була, так що практично, практично населення велике. Працює в амбулаторії лікар і три медичних сестри.
А завідувач амбулаторією Іван Ландяк, випускник Тернопільського медуніверситету імені Горбачевського, молодий, але уже дуже досвідчений лікар.
Я коли вчився, хотів бути кардіологом, а так зараз нормально. Нема, ну, є пацієнти і кардіологічні, і, і всі всякі, від онкології до малих дітей здорових.
На даний час як освітою, так і закладами охорони здоров'я опікуються органи місцевого самоврядування. На жаль, на даний час наша держава перебуває в стані війни і опікуватися стає дедалі важче. Але враховуючи той досвід, той потенціал, який має керівник нашого центру первинної медико-санітарної допомоги Корнійчук Віталій Іванович, він забезпечив на належному рівні, на належному рівні обслуговування громадян первинної ланки. Хотів би подякувати Віталію Івановичу за його роботу, тому що дійсно роботу проводить велику, І той стан приміщень, амбулаторій, ФАПів, в якому знаходяться, вони знаходяться в нашій громаді, я щиро вдячний Віталію Івановичу за ту роботу, яку він проводить. У нас є повна співпраця, підтримка. Безумовно, виникають певні нюанси, оскільки час важкий, грошей стає, скажімо так, більше, їх важче заробляти, але той рівень обслуговування і рівень заробітної плати, який вимагає держава, Віталій Іванович повністю дотримує. Я думаю, що його і повністю підтримує його виробничий колектив.
Сьогодні ми отримали багато задоволення, і ті, хто будуть дивитись програму, зрозуміють, наскільки всебічний гуманітарний підхід є в організації первинної медичної допомоги на Кременеччині. Я в День медичного працівника одразу презент передаю вам. Це і від кафедри нашої сімейної медицини і терапії Тернопільського національного медичного університету, і від Української асоціації сімейної медицини, яку я представляю як віце-президент і як наш регіональний голова. Але це все, знаєте, було б дурниці. От я вам скажу, що в кожному елементі невеличкому видно любов до пацієнта тут. Навіть надписи. Просто заступник мера мені навіть вказав шифром Бройля, да?
Правильно.
Кругом, куди не Брайля, куди не заходиш, кругом тобі спеціально для інвалідів, щоб були пандуси. Кругом стоять всякі такі устаткування для пересування людей, які не повністю спроможні, не можуть забезпечити себе. І це так кругом. І не тільки в центральному центрі Пе Ем Ес Де, великому, де більшість знаходиться амбулаторій, але і тут, де працює також наш випускник, і це дуже-дуже мило, от, що його висувають на грамоту до Дня медика. Е, хочу сказати, що мене дуже вразило. Ну, по-перше, тримає Віталій Іванович прекрасне співвідношення лікарів і медсестер. Він каже, що не просто, що треба буде оптимізувати, але він намагається зберегти ФАПи, щоб людям все-таки надавати допомогу навіть в віддалених селах. Він велику увагу приділяє побуту, ви бачили і молодший середній персонал. Я просто під великим враженням від денного стаціонара. Те, що фізіотерапія збережена, бо поки ми налагодимо систему реабілітації в Україні, тут на первинці настільки організовані умови для і фізичної реабілітації, і психологічної реабілітації. І дуже що вразило, це така мотивація і гордість лікарів своїм центром, рівнем заробітних плат, які виплачуються, про це було наголошено. І те, що молоді спеціалісти, які випускники нашого вузу, які думали, що стануть інтерністами, кардіологами, вони стали прекрасними сімейними лікарями. Напередодні Дня медика я хочу привітати медичну спільноту і Тернопілля, і України з Днем медика. Ми живемо в тяжкий час, але медичний фронт ми маємо тримати, починаючи з первинки. А безумовно, на фронтах, в госпіталях це дуже серйозно. Ми повинні зберігати здоров'я нашої нації.
І самих кращих синів і дочок, які на фронтах зараз, які борються за незалежність України, за наш європейський вибір. Тому все-таки слава воїнам Зе Се У, хай вони будуть збережені, хай Бог їх береже, нас береже, і Україну, і нам тільки перемоги.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.